Всім привіт! Сьогодні розкажу про своє волосся і про догляд від Avon. У мене пористе, кучеряве, лохмате волосся, я схожа на кульбабку, а іноді на лева, як коли повезе. Тому використовую різні продукти і постійно експериментую. Зараз у використанні у мене дві шампуні. Глибоке очищення для жирної шкіри голови та неперевершене сяйво для блиску вашого волосся. Кондиціонер. Зараз у мене в використанні серії Експерт, дуже подобається, тому що нагадує маску. Густий, кокосовий і гарно доглядає за волоссям. Бонд, це наче маска і прибонд, і засіб, який можна наносити перед шампуню, після шампуню, але працює як звичайна маска. Моя улюблена, найкраща маска, яка доглядає за волоссям, це абсолютне живлення, супер маска, рекомендую всім запастися і використовувати її, тому що вона робить ваше волосся неперевершеним. Це звичайний термозахист, звичайний крем для волосся. Ось ця штука крута, якщо у вас кучеряве волосся, а ще якщо ви забули скористатися кондиціонером чи масочкою, він доглядає за вашим волоссям і ви можете спокійно розчесати. Ну і сироватка. Сироватка Алійка, абсолютне живлення, можу повністю рекомендувати, економно в використанні однієї капельки вистачає, щоб доглянути за вашим.